Всім привіт! Вітаю вас на каналі 10 повторень. З даного відео ви дізнаєтеся, що таке тренувальний спліт, які є його різновиди, який обрати і як скомбінувати. Тому мерщій підписуйтесь на наш канал, щоб в подальшому не втратити цінну інформацію. А ми продовжуємо. Спліт у перекладі з англійської розділяти. Якщо розглядати організм як єдине ціле, то тут з точки зору тренувань йде розподіл відповідно до м'язових груп, які ви навантажуєте на тренуванні. Існує достатня кількість різновидів і комбінацій тренувальних сплітів. В даному відео ми підберемо той, який підходить конкретно вам. Тренувальний спліт – це ключова і невід'ємна частина програми тренувань, яка при правильному підборі дає чудовий результат. В підказках до цього відео я залишу посилання на відеоурок, як скласти програму тренувань. Подивіться кожен. І не забудьте поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок. Найпопулярніші – це дводенні і триденні спліти, де ми пропрацюємо всі м'язи за 2 або за 3 тренування. Але мало хто знає і використовує 4, 5-денні, 7-денні чи навіть 9-денні тренувальні спліти. Дводенний тренувальний спліт найкраще підійде для тих, хто починає свій спортивний шлях, так як за одне тренування можна пропрацювати більше двох м'язових груп. В основному такі тренування розділяють на тисни-тягни або ж верх та низ. На першому тренуванні ви виконуєте вправи для м'язів спини, задньої дельти, біцепсів, біцепсів стегна, м'язів кору. На другому тренуванні ви виконуєте грудні м'язи, плечі, тріцепси, квадріцепси, литкові м'язи. Це не єдиний варіант виконання. Можливо також розділяти м'язи верхньої і нижньої частин тіла. Для прикладу, грудні м'язи, м'язи спини, дельтовидні, біцепс, тріцепс, передпліччя. Останнє також потрібно тренувати в тренажерному залі, а не тільки вдома за комп'ютером. Другий день – м'язи ніг і м'язи кору. Триденний тренувальний спліт. Наступна сходинка для більш прокачаніших. Тут тренувань стає більше і, відповідно, можливостей для різних комбінацій також. Можна комбінувати як м'язи-агоністи, так і м'язи-антагоністи. Робити акцент на відстаючі групи м'язів чи приділяти більше уваги і зусиль конкретно якимось групам м'язів, які вам подобаються. Ці всі речі залежать конкретно від кожної людини і це підбирається індивідуально відповідно до кожного випадку. День 1. Спина, задня дельта, біцепс. День 2. Грудні м'язи, плечі, тріцепс, м'язи кору. День 3. М'язи ніг. Наступна комбінація. День 1. Спина, тріцепс, м'язи кору. День 2. Грудні м'язи, біцепси.
День 3 м'язи ніг, дельтоподібні м'язи. Третя комбінація спина, задня дельта, тріцепс. День 2 груди плюс плечі і плюс біцепси. День 3 м'язи ніг і м'язи кору. Чотириденний тренувальний спліт – це наступний різновид для людей, для яких тренування стає, але ще не є стилем життя. Даний спліт дозволяє пропрацювати кожний м'яз окремо. Максимальна концентрація і підконтрольна робота – це ті речі, яких потрібно дотримуватися на тренуванні, адже тут же йде робота на межі і дуже легко перепрацювати, що погіршить процес відновлення і заставить вас повернутися до попереднього триденного спліта. Але ж ми цього не хочемо. День 1 – м'язи спини, день 2 – м'язи плечей, це в нас дельтоподібні, біцепси і тріцепси. День третій – це у нас м'язи ніг і м'язи кору. День четвертий ми тренуємо м'язи грудей. П'ятиденний тренувальний спліт найкращий з точки зору пропрацювання м'язів, тим, що для кожної м'язової групи є окреме тренування. День 1 ми тренуємо м'язи спини. В другий день ми тренуємо дельтовидні м'язи і м'язи кору. День 3 ми тренуємо м'язи ніг. День 4 ми тренуємо тріцепси, біцепси і м'язи передпліччя. І в п'ятий день ми тренуємо грудні м'язи. Семиденний тренувальний спліт чимось схожий до п'ятиденного тренувального спліта, але він додає змогу додатково пропрацювати ще дві групи м'язів, які у вас погано відгукуються на тренуванні. Для прикладу, якщо у вас відстають грудні м'язи і м'язи спини, семиденний тренувальний спліт виглядатиме наступним чином. День 1 ми тренуємо м'язи спини, другий день ми тренуємо грудні м'язи, в третій день ми тренуємо біцепси, тріцепси, м'язи передпліччя. День 4 ми тренуємо м'язи ніг, п'ятий день ми тренуємо дельтовидні м'язи і м'язи кору. День 6 ми тренуємо м'язи спини і в день 7 ми тренуємо грудні м'язи. Як ви побачили, відстаючі групи м'язів ми тренуємо кожних 5 днів. Дев'ятиденний тренувальний спліт. Мій улюблений. Він є більш професійніший і вимагає від вас неабиякої відповідальності і високого рівня відновлення. Адже тут так само вже йде робота на межі і потрібно дуже добре відновлюватися, щоб прогресувати. Даний спліт виглядає наступним чином. День 1 у нас спина, біцепси, це у нас попередня втома. День 2 груди плюс тріцепси, це у нас силове тренування. День 3 у нас м'язи ніг, це у нас попередня втома. День 4 Ми тренуємо м'язи плечей, силове тренування. День 5 – спина плюс біцепс стегна, у нас попередня втома. День 6 – руки, передпліччя, це у нас попередня втома. День 7 – груди, попередня втома. День 8 – плечі, також попередня втома. І день 9 у нас ноги, силове тренування. Що ж таке попередня втома і силове тренування? Попередня втома мається на увазі, що спочатку ви виконуєте вправи ізольовані, а потім вправи, де задіяні два і більше суглоби. Наприклад, якщо це тренування ніг, це може бути, до прикладу, спочатку, якщо це попередня втома, ви виконуєте згинання, розгинання ніг, а потім ви можете виконувати, наприклад, присідання і більш складніші вправи. А силове тренування ви починаєте з більш складніших вправ, такі як, там, наприклад, присідання, може бути якась там мертва тяга, може бути жим ногами, а вже потім ви робите, до прикладу, розгинання. Якщо ви новачок, я рекомендую вам почати з дводенних тренувальних сплітів і вже з часом, коли ваше відновлення і ваші силові результати будуть покращуватися, переходити на кожну наступну сходинку. На триденний спліт, чотириденний, п'ятиденний, семиденний і, відповідно, дев'ятиденний спліт. Надіюся, що це відео було для вас корисним. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні!